Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Вівторок, 6 травня. Ну, ви бачите, наскільки красиво стала в нас в студії. Ну, ще красивіше стала. До речі, сьогодні будемо говорити про таку останню модну течію в кулінарії. А це саме карвінг, який прийшов до нас зовсім нещодавно. Я знаю, що карвінг від англійського означає різати, вирізування, різна робота, різний орнамент. До речі, це ще й майстри Таїланду подарували світові таке хобі – створення скульптур із овочів і фруктів. Ми за мить теж спробуємо хоч трошечки володіти мистецтвом карвінгу. Ольга Андреєва, майстер з карвінгу. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Хоча я розумію, шановні глядачі, ми зараз дещо таке будемо робити. Цікаво, насправді, красиве і, можливо, для когось не зрозуміло, а для когось хтось скаже, що я теж таке вмію робити. Але хотілося, щоб ви теж долучилися, тому, будь ласка, 223 09 71. Якщо будуть бажаючі, які теж захочуть оволодіти даним мистецтвом, а у нас в столиці це можна буде зробити, є місця, де можна навчитися. Олечка нам про це зараз теж розкаже, де можна цьому навчитися. Тому, будь ласка, ще після ефіру вам обов'язково координати також надамо. Рада вас бачити.
Доброго дня, я також.
Добрий день. Так приємно. Слухайте, ви коли занесли, от колектив, наші колеги мої, всі думали, що це квіти. А насправді зараз я хочу, щоб це теж побачили глядачі дуже так. Шановні глядачі, це не квіти, насправді, це виглядає квіти. А скажіть ви, що це?
Це, наприклад, жовті квітки – це у нас морква, червоні – буряк, а листочки зроблені з огірка, звичайного от, простого огірка.
Так. І це все карвінг.
Да, це все карвінг. Декоративна різьба по овочах і фруктах.
А ще вона, ну ви не бачите, вона знаходиться, знаєте в чому? В тому, в чому дітей знаходять. В капусті. <laughs> Капуста там знизу лежить, але виглядає це досить красиво, правда?
Так.
Скажіть, в Україні давно, зокрема в столиці, і ви як давно оце мистецтво оволоділи і, скажімо так, воно дійсно поширюється?
Ну, я займаюся приблизно карвінгом десь 3 роки. Ну, так, щоб не володіти повністю, достатньо 5 уроків в академії. Там, де 5.
Що, вже академія така, яка вчить карвінгу?
Так, академія карвінгу — місце там, де можна навчитися цьому.
Нічого собі.
В Україні це мистецтво приблизно десь 5-6 років.
Угу.
Ну, недовго.
Боже, а скільки ж це треба вчитися? 5 років так і вчитися?
Ні.
А.
5 років взагалі, в загальному.
Угу. Слухайте, ну красиво виглядає. Скажіть, будь ласка, ну от вас, коли ви почали робити, ви до того, я завжди, коли люди таку красу якусь роблять, або там щось вишивають, або щось, знаєте, там декупаж є, є різні там фелтінги, зараз не будемо такими новими словами, новомодними тут гратися, але разом з тим, ви вміли малювати?
Угу.
У вас був якийсь хист до чогось такого надзвичайного, що ви ручками своїми могли вже до того робити?
Ну, чесно, малювати сильно я не вмію.
Не могла. А щось там ліпити може, чи такого, щоб
Ну, так, ну, ліпити, ну, я взагалі, як би сказати, ну, я цікавилася різним мистецтвом, просто для себе, так.
цікавилася, так? Угу.
А карвінгом там не потрібно, щоб займатися, там, гарно малювати чи якісь там інші. Карвінгом може займатися люба людина, яка просто зацікавлена і має бажання. Саме головне в цьому мистецтві – це бажання.
Боже, ну це дуже красиво. А ще воно смачно пахне. Тому що пахне якраз обідня в перерву багатьох. Так, я хочу, ми сьогодні щось зробимо з вами. Розкажіть, що можна зробити і чому навчитися.
Так. Ми сьогодні от самі прості елементи можемо зробити листочок, який можна оформити як і любу страву на столі, і як і зробити декоративні, наприклад, от квіти, да, і збоку листочок, декор для столу.
Покажіть. Так.
Тому ми зараз пробуємо.
Так, покажіть, як ви це робите. Ну, я так от читала, коли про це мистецтво, так, там вперше 2000 років ще мистецтво налічується вже, і прийшло воно якраз от з Таїланду, з Китаю, це все-таки звідти все, так?
Так. Да, це звідти там на свята вирізали, наприклад, з Китаю скульптури драконів, і з гарбуз, да, їхні символи.
Ну, це їх символ, зрозуміло, так?
І воно, ну, від них передалося вже в Європу і вже звідти до нас.
Угу. І звідти до нас. От я там дивилася навіть ті світлини, які можна подивитися про це мистецтво, там такими спеціальними ножами це робили, вони ще в таких футлярах там. Ну це вже було як такі, знаєте, якщо такий подарунок навіть подарувати було у Китаї або в Таїланді, раніше ще багато століть тому, то це вважалося таким надзвичайним подарунком.
Угу.
А зараз оті ножі, які є, у вас я бачу ножі. Що це за ножі? Це ж теж спеціальні якісь, так?
Це також спеціальний набір для карвінгу, який складається з семи предметів, ну, бувають і більші.
Угу. Угу.
Це можна набір сказати для початківців.
Так.
Взагалі, майстри карвінгу вирізають тільки одним, да.
Тільки одне, так?
Оце тайський ніж.
<gasps>
Це от, взагалі один інструмент, який використовують професіонали.
Такий маленький.
Так, він дуже зручний і...
Так, що ми будемо робити? Покажіть, бо вже цікаво.
Ми зараз будемо з вами листочком робити.
Так.
Ми беремо звичайний огірок, надрізаємо його тут, края зрізаємо.
Так, бачу. Краєчки зрізаємо.
Да. Ось тут я вже зрізала була перед цим. І розрізаємо його наполовину. Ось так, в діагоналі.
Так, розрізала.
У нас є от практично заготовка. Тепер беремо з однієї сторони, чуть-чуть навскоси, і з другої. Ось так.
Ну, це ми прибираємо, так, я розумію?
Да, оце нам тільки ця частина з огірка потрібна. Ну, з цієї також можна зробити ще один листок, але ми будемо використовувати поки тільки цю.
Ну, з найбільшої частинки такої, самої, я так розумію, красивої.
Да. Да.
Ну, вже вона красива. <laughs> Так, що далі?
Ми далі беремо, заокруглюємо кінці з однієї сторони і з другої надаємо огіркові форму листка.
Так.
Ось, бачите?
Угу.
Практично.
Угу.
Вирізаємо м'якоть.
А, м'якоть вирізається, так?
Да.
Ви мені скажіть, а треба бути професійним кухарем, щоб цьому вчитися? От в академії, зокрема, у вас.
Ні.
Не обов'язково, це може будь-яка людина, яка зараз дивиться нас, яка...
Ні. Яка має бажання. Да.
А я наскільки знаю, що ще ресторатори і ресторани навіть цієї столиці, навіть не тільки, будь-які кав'ярні, користуються попитом карвінг, так? Запрошують, щоб зробити красиво.
Так.
І не лише на свята, до речі, так?
Ну, в принципі, не лише використовують як декор, ну, просто, наприклад, тут є різні дні, от як в кожному ресторані. Там день, ну, хай буде української кухні, день ну, європейське щось.
Так. Угу.
І от запрошують для того, щоб от вирізати прикрасу, яка, звісно, вона довго стояти не буде, але на цей день тішить людей.
Але красиво. Так, давайте далі що робимо, щоб ми все встигнули.
Так, ми вирізали от м'якоть нашу.
Так. Угу.
Тепер ми робимо пружку по центру нашу ігру.
Кого робимо?
Пружечку. Ось таку штучку.
А, пружечку, господи, угу.
Да.
Так, робіть. <laughs> Так.
Ось ми взяли надріз ножик, щоб так краще було видно. Ми тримаємо як ручку.
А я тут видно, і, ну, і, до речі, оператори так роблять, що глядачам видно, але все одно це треба вчитися, бо я зараз ви робите, але... Слухайте, зараз біля метро продають якісь такі ножі, але це я розумію, що це все не те. Це такі є.
Це не якісні. Ну, хоча можна зробити звичайного кухонного ножа, зробити такий.
Да? Робіть, щоб ми встигнули.
Підтис.
Я хочу, щоб ви нам показали яблучко в нас так для краси, чи теж можна щось зробити буде.
З яблучка також можна покарбувати.
Ой, давайте, тоді робіть. Хочу подивитися, що з яблука. Так. О, ну так ви вирізаєте, звичайно, це треба вчитися. Хлопці, дівчата, от зараз я дивлюся, все-таки <laughs> треба вчитися. Так.
У нас в академії достатньо до одного року, щоб навчитись листочки і квіти вирізати.
Це скільки разів на тиждень треба займатися? Ви ріжте, дуже прошу, Олічка, ріжте, щоб не скільки треба, там 2 рази на тиждень чи 3, це як відбувається?
Взагалі, урок, ну, взагалі, якби, чим залежить від самої людини, як вона бажає. Можна займатися хоч цілими днями, хоч і так, да.
Угу. А, все, я зрозуміла. Угу.
Ну, взагалі достатньо, то, ну, листочок, щоб нормально вирізати, можна попробувати його 2-3 рази вирізати.
2-3 рази, так? Так.
Ось у нас получився такий.
Так, але ще ж не дороблене.
Цей зовсім інший від цього відрізняється.
А, ви зробили! Боже, молодець!
Да.
Я не тільки зрозуміла, як дотягнусь, дотягнусь. Боже, як красиво! Це вже готовий листочок.
Да.
Я тільки зрозуміла. То інша історія.
Да.
Все, дуже красиво. Подивіться.
Ага, а ви давайте що ми далі зробимо?
Далі можемо.
Яблучко чи будемо редисочку робити?
Давайте яблучко ми покарбуємо, також я покажу як.
Слухайте, я тільки зрозуміла, думала, що треба ще щось робити. Так, слухайте, так ви молодець, я не розуміла, як ви це робите, бо ну то видно, але красивенько. Ні, хлопці, ви, дівчатка, не зробите тим, що біля метро продають. Не витрачайте, воно там скільки, чи 30 гривень. Кажуть, боже, таку красу зробите, стоїть там чоловік, горлопанить, чутно від однієї станції метро до іншої, там продає набір, але це все не те, це інше мистецтво. А от те, що ви зробили з буряком, це, шановні глядачі, буряк. Ну, я хочу, якщо можна, так бурячинку показати. Можна чи не можна? Дуже б хотіла. Те, як виглядає оцей буряк, це щось... О, я не можу на це дивитися, це щось нереальне. Це ви вирізали, Олічка?
Так, я і Марія Васильівна, голова Асоціації карвінгістів.
А, ну це вже людина, яка вже довгий час, так?
Так.
Марія Василівна?
Марія Васильівна Чернець.
Ну, ми їй дякуємо, що вона з вами це зробила таку красу, бо те, що зроблено з бурячка, оці, це ж трояндочки.
Так.
Це просто щось неймовірне. Тюльпани, трояндочки, що в нас ще є? У нас є тут квітка теж дуже красива, незвична, з моркви можна вирізати все, що завгодно. О, бачите?
Там із гарбуза є ось.
А де з гарбуза?
А ось це така, да, це з гарбуза.
Оце? О, це з гарбуза. Ой, клас! Дивіться, гарбузочок у нас теж є. Клас! То можна такі вже перестати. А у нас в попередньому блоці була тема алергія. Ось у нас гарбуз. Дивіться, це з гарбуза зроблено. Була алергія, на квіти теж є алергія у алергетиків. То можна такі букетики дарувати. І красиво, а можна ще, скажімо так, і з'їсти, в принципі, насправді морква корисна, буряк корисний, огірки теж можна, гарбуз корисний.
Так, на них алергія.
Так, яблучко у нас. Ой, як красивенько.
Так, ми...
Поки я тут, вибачте, язиком, там хтось красиво ручками таку красу створив. Ну, правильно, кожному своє. Я так розумію, що ви знайшли себе, так?
Так, воно мені дійсно подобається до душі.
Видно, ну воно видно. Воно видно, що вам подобається, і вже ви ж знаєте, як... А ви вже проводите, власне, ви, Олечка, проводите майстер-класи? Ви особисто проводите, так?
Так. Так.
О, цікавий факт, історичний факт, повертаючися до Таїланду і Китаю, це була прерогатива лише жінок, виключно. От в ті, це 1364 рік, наскільки я так пам'ятаю, з дат, то це була прерогатива лише чоловіків. І пізніше, задовго запізніше, було прийнято рішення, що чоловіки могли цим займатися.
Да.
Ви скажіть, от в академії хлопці приходять?
Так.
Приходять. А у вас майстер-класи проходять хлопці? Чи так переважно?
Так, на майстер-класах також навіть хлопці більше, ніж дівчат проходить.
Більше навіть?
Більше, так. Взагалі, навіть в шеф-поваря приходять навчатися цьому мистецтву.
А в кого краще виходить? Чи немає такого? Це залежить
Це залежить від бажання людини.
від бажання?
В принципі, ну, взагалі кожна людина, от кожен, який вирізає, кожна якби по-своєму вона йде оригінальна. Кожна людина по-своєму одинакова.
Ну, я бачу, що воно не може бути навіть от те, що я зблизька бачу, воно все відрізняється. Хочеш, не хочеш, а воно видно.
Точну копію зробити неможливо.
Не можна, так? Скільки нам на яблучко ще часу треба?
Та ні, ще приблизно хвилинку.
Ой, давайте хвилинку, ще встигнемо одну маленьку редисочку зробити. Так мені теж хотіло щось спробувати. Я тут всім кажу про ножи не купуйте. Сама ж купила, чесно скажу. І що ви думаєте? Поки стояла, дивилася, як там показувала, ніби виходила. Нічого не виходить вдома. Тут зараз дивлюсь, сама б спробувала, але я так думаю, що треба все-таки вчитися. Яблуко у нас, хлопці, дівчата, нереальне, вже бачу. Це теж якась квітка, чи це якась квітка буде, так?
Да, це загальне, можна як шишечка, як квіточка.
О, доробіть, дуже красиво. Доробіть, я хочу, щоб все-таки ми встигли ще з редиски зробити.
Редисочка.
Я навіть не знаю, що це квітка.
Можна розочки зробити, можна зробити айстри.
Угу. А те, що буде швидше.
Та, в принципі,
Бо в нас 2 хвилини. Наскільки я розумію, наскільки я тут вже рахую собі в голові.
зробимо.
Так, яблуко в нас красиве. Так. Да, бачите, одним ножем скільки всього можна зробити, але це професійний ніж.
Так, ну він є в наборі такому, як для початківців.
Угу. У вас такий ще наряд. Взагалі, ковпак, а кітель, правда, так називається, так?
Так, кітель поварський.
Це взагалі. Дивлюсь на вас такі з червон. А, це вашої асоціації, так?
Да.
Тільки побачила. Тільки побачила, там ще й символ. Це птах.
Так.
Так. Давайте я яблуко покажу, як в нас вийшло, нічого страшного.
Давайте.
Ви зробіть щось з редискою, якщо ви. Дивіться, яке яблучко красивеньке. Клас, я цю сторону покажу, тут воно взагалі дороблено. О! Бачите, яка краса? Ух! Я думаю, що на таке яблучко Адам би спокусився ще швидше. <laughs> Набагато швидше. Ну, я жартую, треба ж іноді жартувати. Так, редиска пішла, а в нас до фінальної частини рівно хвилина залишається, а ефірний час, на превеликий жаль, вичерпується.
Так, ми робимо розочку з редиски.
Хоча я так розумію, що за 20 секунд щось можна зробити. Ой, слухайте, проходите якісь такі конкурси на час, хто швидше зробить? Чи такого немає?
Так, є різні номінації, є на час, є ну, на композицію, яку складе людина.
Є таке, так? Так. Угу.
Це на чемпіонатах все проходить.
А ви їздите сама особисто? Вже були на чемпіонаті?
Я ще особисто участі ще в чемпіонатах не брала, але планую цього року взяти лише участь.
Нічого, редиска нас тут вже уф. Так, ну таке вийде з редиски, ви продовжуєте, в нас 10-20 секунд залишається, але так, о, щось завершується, так, поступово.
Да.
Давайте покажу те, що вийшло, нічого страшного. А ви візьміть, тобто, ну тут у нас частково... А, це у нас трояндочка пішла, так?
Да.
Трояндочка пішла, там у нас інша квіточка. Я, о, Добре, оператори показують готовий результат правильно, тому що, ну, розумієте, в прямому ефірі. Олечка, я вам бажаю участь у чемпіонатах. Ви сьогодні у прямому ефірі, а ви знаєте, що це для тих людей, які не часто у прямому ефірі.
Дякую.
От для мене це взагалі, це як ви ото вирізаєте, для мене це справжнє життя, тому я тут не, ну, для мене не важко, будь-яка тема, будь-що. А для вас так само, я розумію, що в руки не дай, ви те виріжете там, з овочів, з фруктів.
Угу. Так.
Я бажаю вам участь у чемпіонаті. Ви будь-які номінації, але ви переможете. От на час ви точно встигнете щось зробити. Вам дуже дякую, обов'язково побачимося.
Дякую.
Ольга Андреєва, майстер з карвінгу, була гостем у нашій студії. Побачимося вже завтра з вами. До зустрічі, нехай щастить. А ще нагадую, завтра у першому блоці важлива тема – пенсійне забезпечення. Тому, будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки о 13:20. Люблю, цілую, до зустрічі.